Ну, матч, ну, по-перше, якщо двома словами, він був дуже класний. Був, був дуже цікавий і, ну, мені здалося, він був дуже цікавий з двох, з двох сторін, але ми мали багато передумов і багато моментів для того, щоб забивати більше, забивати в першому таймі. І а, сталося так, як сталося, і важливо, що ми виграли такий матч, і ми дуже хотіли цього. І так.
Будь ласка, ваші запитання.
Дякую за привітання. Дякую, що люди хочуть з різних куточків України приїжджати дивитись Карпати. Це дуже приємно. І це показник роботи гравців, тренерів, клубу. Також це показник того, яка створюється атмосфера тут. Я думаю, що вона найкраща в Україні сто відсотків. І відчули, що ми можемо на тижні. На тижні ми це відчули, бо ми бачили, як ми тренуємося, ми знаємо наш потенціал, і ми в це вірили. І, чесно кажучи, я весь, всю гру себе переконував в тому, що ми близько до цього, що ми можемо, і що ми дотиснемо. І ми бачили, що наші заміни як вийшли, і наскільки вони були продуктивними і гострими. Тому кожна заміна нас наближала до цього. Тобто ті гравці, які були в основі, вони шалений темп нав'язали. А ті гравці, які виходили, їм потрібно було просто продовжувати і дотиснути.
Ще запитання?
Е, По традиції дякую всьому тренерському штабу, стафу, всім футболістам. Ми пам'ятаю, як я задавав питання ну, на Шахтарі. Дякую вам за нічию. Ви казали, прийде час, будемо дякувати за перемогу і за класну гру. Я думаю, що це саме той матч. Е, По атмосфері дійсно, весь час згадую ваші слова, що шкода, що немає можливості забезпечити більше квот. Та? Я думаю, що стадіон би був заповнений набагато більше. Е, і ну, до такого, напевно, неприємного трішки питання. Е, останні дві гри, два фінали, можна так сказати, для нас. Е, по, по лазарету, чи відновляться всі до наступної гри, чи там більше відновляться? Бо мені здається, що в таких моментах вирішує глибина складу.
Ну, у нас фінали почалися раніше. Стосовно глибини складу, ми завжди кажемо про те, що ми маємо довіряти всім гравцям. І да, у нас сьогодні не грали чотири основні гравці: Стецьков, Жан, Пабло, Сич. І ми розуміємо, що це, ну, велика втрата для нас, але вийшов Танда, провів дуже класний матч. Вийшов Адамюк, провів дуже класний матч. І І ми розуміємо, що якщо ми будемо довіряти, ну, нашим гравцям, будемо казати і казати їм правду, що вони якісно роблять на, на тижні, то нема проблем. І готуватися від матчу до матчу, і якщо так, якщо розм-, е, розмірковувати, то ці фінали почалися ще раніше, але ми знову ж таки наголошуємо нашим гравцям, що у нас є наступний матч, який найважливіший, а далі, далі будемо дивитися. Ми не забігаємо туди вперед, а робимо те, що від нас залежить сьогодні. І сьогодні найважливіше, умовно кажучи, тренування, воно найважливіше, не думати, там, через тиждень буде гра. Сьогоднішній день він ключовий є в підготовці там, до наступної гри.
Павло, будь ласка.
Е, Ну, хочу теж при- при- приєднатися до всіх. Сьогодні всі е, кажуть компліменти спочатку. Да, е, ми дуже вами пишаємося, ви великі молодці, і приємно буде бачити вас. Сподіваюся, що все закінчиться вдачно в Єврокубках. Питання моє, моє таке, вже так за, з холодною головою, да, ви вже переможці. Все-таки перед матчем, як ви планували зіграти більш розкуто, але більш ризиковано, скажімо так, що більш би порадувало, ну, там, вболівальників і так далі, да, але або більш на результат і прагнучи е, зберегти, скажімо, ту, ту надію на Єврокубки. Дякую.
А те, що ви побачили, як ви вважаєте?
Було і те, і те, скажу так.
Ну, ми, ми налаштовувалися грати першим номером, так я скажу. І намагали, нама-, е, через, з цієї гри намагалися с-, е, створювати домінацію з те, що ми будемо, е, головними діючими особами на футбольному полі.
А прокоментуйте, будь ласка, той епізод з гравцем Олександрії. Що відбулося і чи ви прийняли його вибачення?
Ні, ні, ми, ми, е, все, все добре, ми потиснули навіть не один раз, а два рази руки. І все нормально. Він хотів швидко, е, вкинути м'яч, я був на його шляху, він мене відштовхнув, я зреагував на це, можливо, там і не потрібно було це робити, але, але ми, головне, що ми один, з, один одного не ображали з футболістом там. І, і ми, ми розуміли цю ситуацію, він і я, і ми потиснули, я ж кажу, не один раз, а навіть два рази руки.
В кінці програли гру. Ми після цього матчу вже, в принципі, не боремося за перше місце, але до матчу налаштовувалися, і така мета наша була, щоб до кінця боротися за перше місце. На жаль, цю можливість ми сьогодні упустили.
Будь ласка, запитання.
Андрій Манько, Каменяр, університет. Е, Скажіть, будь ласка, е, як ви вважаєте, можливо, це більше така психологічна, ментальна була проблема, що так е, вели в рахунку один нуль, пізніше там Карпати забили, але відмінили, бо там положення поза грою було. Тобто спочатку мала би бути психологічна перевага на вашій стороні, але потім чомусь з якоїсь причини футболісти, ну, чи не пощастило, не фарт, чи ментальність.
Вашу думку?
На мою думку, да, це тиснуло сто відсотків, тому що коли ти борешся за щось таке, можна сказати, даже велике для Олександрії, для нас це, ну, це велике перше місце, це, ну, можна, можна сказати, що це нереально, але вже близько. А це тиснуло сто відсотків, забили гол, але скажу, що не найкраща наша гра, е, це по-перше, але буває такі ігри. І після голу теж хотілося, щоб ми трошки краще грали на м'ячі, але трошки щось не виходило. Але, в принципі, рахунок був один нуль, і, в принципі, в другому таймі, е, рівна гра. Е, дуже хороший момент був у Філіпова при рахунку один нуль. Забиває другий гол, я думаю, гра була б закрита. Але це футбол, е, тим він і цікавий. І потім це, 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 що в кінці треба дивитися, і пенальті дивитися, і червону картку Калюжному, то що, то, що я бачив, пенальті ще можна щось там за, за вуха притягнути, а ну, друга жовта Калюжному, він роздав нам вісім карток, е, Кравченко дав четверту картку. Ну, Кравченко пропускає, Калюжний пропускає наступну гру. Але це зараз по гарячих слідах не хо-, не хочеться нічого казати, треба подивитися, проаналізувати. По-перше, ми завжди дивимося на свою гру, а суддівство це таке. Не можу сказати, що він в цілому погано судив, він судив нормально, але ці ключові моменти, коли, коли він, е, на-, напевно, ну, поняв, що може щось зробити, він, я вважаю, що пару разів, як мінімум, помилився. Але це моя, моя думка, яка, яку треба буде подивитися моменти. І, ну, цей гол в кінці. Ну, все було проти нас сьогодні.
Володимир Бушко, Командлей. А, пане Сергію, скажіть, в якому стані зараз Руслан Петрович? Тому що ми весь матч бачили, в якому він був запалі. Я давно його таким не бачив. Тобто він, він завжди емоційний, але сьогодні він був над-, надзвичайно емоційний. Який він зараз, в якому стані?
М, Все нормально, це, це футбол, він е, як гравець проходив це, як тренер. Е, Ні, я не можу сказати, що він сьогодні був якийсь інакший. Е, Все було як завжди, він підказує, він переживає, як і всі ми. Тому я не можу сказати зараз. Е, Все добре, ми треба забувати цю гру, проаналізувати і готуватися- готуватися до вересня.
А чому тоді не прийшов? Одне коротке.
Е, Ми зараз вже запізнюємося, він вже пішов, і ми, за- у нас зараз потяг, тому, будь ласка, якщо можна, то одне-два запитання і все. Все?
Срібла вам.
Дякую.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».